На півдні Одещини з настанням тепла значно зростає ймовірність зустрічі з отруйними павуками. Ми поспілкувалися з ентомологом Дунайського басейнового відділу Одеського обласного центру контролю та профілактики хвороб, щоб дізнатись, які небезпечні види мешкають у регіоні та як убезпечити себе від них. Перший павук – Ерезус моравікус. Інформація про його появу в Ізмаїлі нещодавно ширилась соцмережами.
Раніше вважалось, що в нашій фауні присутній вид Резус коларі. Але оце декілька років тому був знайдений і визначений іще один вид, вид Резус моравікус. Ці два види павуків, ну, резуса чорного, будемо так казати, вони дуже схожі між собою, але мають деякі невеликі відмінні ознаки.
Самці Ерезус моравікус мають яскраво червоне черевце з чорними плямами та червоні задні лапки, тоді як у Ерезус коларі всі лапки чорні. Самиці ж обох видів мають чорне тіло з жовтуватим відтінком на передній частині голови та грудей. Ерезус моравікус є найбільшим з трьох видів роду Ерезус.
Вони ж живуть в норах, живуть, ведуть такий потайний спосіб життя, тому дуже рідко вони попадаються на очі людей і не дуже часто зустрічаються.
Самці частіше з'являються на поверхні під час шлюбного періоду, що припадає на кінець травня, початок квітня для Ерезус моравікус і вересень для Ерезус коларі. Саме в цей час їх найчастіше можна помітити. Обидва види пауків отруйні, їхня отрута має нейротоксичну дію.
Укус дуже болючий, різка боль така з'являється в місці укуса. А потім місце укуса набрякає, червоніє і з'являється таке онеміння, яке може відчувати людина десь декілька днів, до 5-6 днів. Потім воно зникає.
За словами Валентини Балабан, найбільшу небезпеку становлять алергічні реакції, які можуть виникнути у гіперчутливих людей. Це може бути підвищення температури, порушення серцевого ритму, набряк Квінке або у найгірших випадках анафілактичний шок.
Яд у них не смертельний, але це все залежить від індивідуальної реакції кожного організму.
Крім павуків Ерезус моравікус, на Одещині також зустрічається так званий жовтий павук. На відміну від Ерезус моравікус, який кусає лише при відчутті небезпеки, жовтий павук є дуже агресивним і може стрибати, захищаючи свою територію.
Яд також не смертельний, також місце укусу дуже болюче. І от що тут відмінно від резуса чорного, Укушене місце, в укушеному місці може розвитися некроз. От. Ну і також всі дії, всі симптоми такі ж можуть бути, як і після укусу резуса чорного.
Жовтий павук будує свої гнізда в траві та на стеблах злакових рослин.
Він часто попадає з різними фруктами, овощами в ящиках на базар. І тому його можна принести з овощами додому, і треба теж бути уважними, щоб не наткнутися на нього.
Ще одним небезпечним павуком, особливо активним у червні, є всім відомий павук каракурт. Його гнізда часто знаходять у сухих місцях, грядках, квітниках, під відливами та у будівельних матеріалах. Отрута каракурта має нейротоксичну дію та вважається в 15 разів сильнішою за отруту деяких змій. Укус каракурта майже завжди вимагає негайної госпіталізації та звернення до реанімації.
Укус болючий, в місці укусу біль через декілька хвилин розливається по всьому тілу, з'являється в животі, в попереці, в грудях. Знову таки збивається сердечний ритм, піднімається температура.
Незалежно від виду павука, укус якого стався, важливо негайно надати першу допомогу.
Місце обробити, випити протиалергійний препарат. Треба пити багато рідини і звертатися до лікаря.
Будьте уважні та обережні, особливо під час робіт на присадибних ділянках та відпочинку на природі. Дмитро Єфимов для видання «Південь сьогодні».